сто вісімдесят тисяч пробіг. Металева прокладка стояла, я так розумію, що часткової підміни з фільтром грубої чистки не було. Тобто це за весь період життя машини, це перший раз знімався піддон. Що ми маємо? Отут ми маємо наліт. Абсолютно робочий наліт. Нема ніяких, нема ніяких шматків заліза. Тут дрібнесенькі, дрібнесенькі дві штучки і дві штучки злилося в мастилі. Тобто нема нічого, нічого критичного, нічого страшного. Абсолютно робоча, сто вісімдесят тисяч пробігу, абсолютно робоча рідина. На сто сорок її частково підмінювали, без, коли машина заїхала в Україну, без зміни фільтра грубої чистки. От рідина теж зеленого кольору, не чорна, запаха взагалі нема. Ось так це виглядає під автомобілем. Блок, це я пальцем брудним. Зараз зніму фільтр. Прокладка металева стоїть. То, що я вже купив, вона вже йде гумова. Так, в такому вигляді тут трошки щось якоїсь є барабні, але це дрібниці. Оце фільтр грубої чистки. Трошечки там щось, трошечки, трошечки щось є. Фільтран. Я не знаю, чи це оригінал ставився в Америці з заводу, чи це вже в Америці підмінювали. В Україні точно ще зі ста сорока тисяч нічого не міняли, е, гру-, фільтр грубої чистки і не знімали піддон точно. Тобто вона ось так починає мити. Нічого. Виглядає чистий вже і сухий майже піддон. Нічого не змінилось. Не було, це мене дуже порадувало, що не було ніяких відкладень, ні стружки, нічого. Значить, варіатор є в доброму стані і ще пройде стільки ж, якщо його так само експлуатувати і вчасно міняти мастило.